Хочу розповісти вам історію не моєї війни. Слово «війна» мене ніколи не лякало. Перше випробування прийшлося на 2014 рік. Тоді я не зрозуміла його справжнього значення. Саме того літа я вперше познайомилася з підвалом як укриттям, а не місцем, де є щось смачненьке. Хіба може щось трапитися, якщо мої батьки, ангели-охоронці, поряд? Саме тоді з'явився мій перший вірш «Мир на Україні». Я вірила в мир, вірила, що це жахіття більше не повториться. Але у 2022 році я знов відчула запах війни, цей реальний жах. День 6 травня назавжди закарбувався в моїй пам'яті, став точкою відліку мого дорослого життя. Щоб сховатися від війни, ми поїхали до дідуся Стефана в село Верхньокам'янське. 4-та година ранку. Вибух. Боюся відкрити очі, бо вся засипана уламками касетного снаряду, склом та будівельним сміттям. Сестра кричить, тата немає, хоча лягали спати всі разом на одному ліжку. Чую, на підлогу! Відкрила очі, дим, пил, жах. І мама в закривавленому одязі. Вона встигла сказати, що у неї поранення шиї і втратила свідомість. І ось вона, дорослість стала поряд зі мною. Разом з батьком ми зупинили кровотечу. Я знала, що роблю все правильно. Мама навчила мене надавати першу допомогу, та лютий жах зачаївся в серці. А якщо мами не стане? Мама прийшла до тями, і ми поїхали в лікарню в місті Бахмут. Вибухи не вщухали. Дякувати Богу, мама вижила, у неї почалося нове життя, життя з величезним уламком у шиї. Вона говорить, що я з сестрою і татом її герої-рятівники. Згодом вона скаже, ви зробили найважливішу справу у житті. Врятували життя. Це було життя нашої мами. Нині ми переселенці, живемо в місті Ніжині. Саме тут я зрозуміла, наскільки сильно я люблю свій Донецький край, наші річки, Сіверський Дінець та Бахмутку, нашу солону українську землю. Ми діти війни. То чи правильно, що ми змушені залишати свою рідну землю, свій неповторний Донбас? Неправда, що Донбас російський. Ми, українці Донецького краю, незламні. Тепер, як ніколи, прагну закарбувати у пам'яті красу рідної землі. Я багато фотографую, це надихає, мотивує. У кожного з нас, дітей, свій маленький фронт боротьби за батьківщину. І я хочу зафіксувати на майбутнє кожен куточок України, її річки, поля, гори і долини, з надією повернутися до рідного Сіверська.